Ми твоє майбутнє, ми твоя надія, так. У свята і будні посилаєм віри знак. Діти України, славні доньки і сини. Підіймемо.
Ніч така холодна, за твій обрій сідає сонце, очі наче палаюча лава, українка з диких гір. Нестримна вільна рода, як льодяний струмок в Карпатах, таємниця мого серця, наче мавка із лісів. Ти заворожи мене, ти зачаруй мене, ти прошепоти мені тихої сумини. Я заворожу тебе, я заворожу.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми.
До привітального слова запрошується волонтер з Данії Ян Андерсон.
Thank you all for allowing us to be here today and share your special first day, your first school day.
Дякую всім за те, що дозволили нам бути тут і розділити ваш сьогоднішній особливий день, ваш перший навчальний день.
Понад літами ці надзвичайні чудові роки, вже не діти ми, і незабутній надходить цей час, нам призначений, де завальсує найкращий наш клас. До побачення. Клавіша чорна за клавішою білою весь наш клас. В чистих світанках зорею омріяний добрий вальс. Пари кружляють, акорди стараються, линуть ввись. З вальсу шкільного усе починається. Усміхнись, з вальсу шкільного усе починається.
Усміхнись. Кожен день українці дітлахи, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа.